Бійців третього окремого полку спецпризначення та дев'яносто третьої окремої механізованої бригади.
Вони витримали, не витримав бетон. Один із числа тих, хто мужньо захищав Донецький аеропорт – Роман Трубін, позивний Вінні-Пух. Чоловік також був на презентації документальної стрічки та ділиться своїми враженнями від пережитого.
Було таке, що вони нас підпалили, нам перший етаж, ну, броні на перший поверх, там нас, ну, наших не було, ми на другому поверсі були. От, то десь півгодини було, почали стріляти гранатомети С П Г, С П Г попало, там були карк... вікна і металопластикові, типу, каркас загорівся вікон. І от пішов дим, і вони пере, пере, перестали, тобто відім, не, нічого не бачили, перестали просто стріляти. Ну, то такий був короткий бій з димом, з димовою завісою.
Кіборг згадав і про своїх побратимів, з якими відстоював аеропорт.
Ми коли заїхали, там було як, неділю з нами стояли ті, хто там був. Потім вже ми вже, тобто не нас навчали, потім заїжджали через неділю ще одні, вже ми їх навчали, і ми виїжджали вже потім. Тобто отак мінялися, щоб не було, ну, якби, ну, що потрібно розказати позиції, що де робиться і що звідки треба чекати, ну, можливі варіанти, мінірування, тому що все мінувалося кругом, вход, сам вход мінувався, повністю все мінувалося.
На перегляді фільму про мужніх та незламних кіборгів в УжНУ зала переповнена. Прийшли не лише колективи викладачів та студентів вишу, були присутні і військові, громадськість та голови Закарпатської О Д А та облради.
Це фільм, який свідчить про високий дух нашого, наших українців, нашого українського народу. Це фільм, який говорить про людей, до речі, не тільки про воєнних, а також про волонтерів, про людей, які допомагали, які е, забезпечували провізією, продуктами, іншими видами забезпечення тих наших героїв військових, які знаходилися в Донецькому аеропорту. І цей фільм е, говорить про людей, на прикладі яких треба вчити нашу молодь.
І це приклад того, як скільки наші військові утримували цей аеропорт, скільки ворогові треба було прикласти зусиль, щоб взяти тільки один аеропорт. І це приклад, це показує те, що ми можемо боронити свою країну.
Презентацію стрічки розпочали символічно – державний гімн та хвилина мовчання за загиблими у війні проти російського агресора. А ті, хто не мав змоги подивитися фільм, ще може це зробити упродовж двох тижнів.